Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У місті Вознесенськ у Миколаївській області трапилась смертельна Д Т П. В аварії загинув батько генерала З С У Дмитра Марченка Олександр. На відео видно, що загиблий Олександр Марченко пересувався на мопеді. По зустрічній лінії промчав легковий автомобіль, який збив чоловіка. Цікаво, що після зіткнення винуватець Д Т П не зупинився, а продовжив гнати по трасі. Гарні люди не вмирають, вони йдуть у небо. Ти був найкращим батьком і прекрасним чоловіком. Я робив і роблю все, щоб ти мною тільки пишався. Найстрашніше покарання для мене – це твоє розчарування. Пробач, що не зміг, я дуже старався. Але це той рідкісний випадок, коли ти розумієш, що можеш далеко не все. Спочивай з миром, рідний, ти був найкращим батьком і прикладом для наслідування. Йдеться у пості Дмитра Марченка. Нагадаємо, що Дмитро Марченко на псевдо Марчело – бойовий генерал та кіборг, який користується повагою серед мешканців Миколаєва. Зокрема, завдяки його зусиллям місто вдалося відстояти, коли росіяни намагалися оточити та окупувати його у березні дві тисячі двадцять другого року. Зазначимо, генерал Дмитро Марченко заявив, що вже навесні Україна може закінчити війну з Росією та відбити всі окуповані території, включно з Кримом та Ордло. За словами генерала, для цього необхідна та кількість озброєння, яку Україні обіцяли партнери. Я би не хотів братися за прогноз, але якщо в нас буде та кількість озброєння, яка нам була обіцяна, яка нам необхідна, то, думаю, навесні наступного року ми будемо святкувати перемогу, сказав генерал. За його словами, точку неповернення Україна вже пройшла після Ірпеня і Бучі, тому про переговори на умовах Росії не може бути й мови. Якщо ми це зробимо, то ми цю війну просто перекладемо на плечі наших дітей. Якщо ми залишимо ворогу хоча б шматок землі, він повернеться додому, зробить певні висновки і через шість чи вісім років нападе знову. Тому нам потрібно відстояти всю територію, нам потрібно брати під контроль усі кордони України і не залишати їм жодного клаптика нашої землі, наголосив генерал. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.